Вітаю, друзі! У нас зараз дуже непрості і важкі часи. І ми зараз в пастці, в яку нас загнали помилки Єрмака і Зеленського. Бо саме ці помилки призвели до ситуації, в якій ми зараз знаходимося і з якої треба шукати вихід. Мова навіть не про те, як Зеленський і Єрмак готували Україну до війни. Ми всі це і так розуміємо. Ні. Це про помилки цього року. Більше того, це про наслідки, які ми сьогодні вигрібаємо. Глобальна помилка Зеленського не лише у тому, що він зняв Залужного, коли йому не радили робити це як західні наші партнери, так і військові експерти. До речі, як наші, так і теж західні. А ще й у тому, що він не чув його порад і рекомендацій як верховний головнокомандувач України. Я розумію, що Зеленський не готовий був до цієї посади через брак досвіду, через брак знань, брак всього іншого. Але коли ти потрапляєш на таку посаду, ти повинен еволюціонувати, навіть якщо це тобі дуже важко. Зеленський не впорався. А розумієте, наприклад, коли Зеленський проігнорував вимогу Залужного, Генштаб і Генштабу на чолі з Шапталою про те, що треба проводити глобальну мобілізацію і тривалу підготовку мобілізованих від півроку до року, то фактично тоді він проігнорував, то заклав мінус сповільненої дії під готування резервів, довготривале планування операцій і докомплектацію підрозділів. А це справжня проблема, тому що сьогодні у нас головна проблема – це відсутність достатньої кількості як резервів, так і бійців на нулі. Про це, до речі, вже казали всі від командирів рот і взводів до комбригів і керівників на різних напрямках. Проблему створив Зеленський. Так, він проігнорував колись пораду Залужного не чіпати військомів, а тільки зняти тих, хто замазаний в корупції, але ні, йому це показалося нецікаво, овації це б не викликало, він зняв всіх, були овації, але цим він зірвав мобілізацію. Далі, коли Залужний сказав, що треба проводити мобілізацію, Зеленський відмовився. <clears throat> Проблема дуже проста. Зеленський орієнтується на вибори, мобілізація не популярна. А проведення мобілізації, загальної мобілізації такої великої, призвело би до, м'яко кажучи, негативу з боку виборців Зеленського. А він орієнтується на вибори і перемогу на виборах, а не на перемогу у війні. Це, до речі, вже помітно. Основна проблема сьогодні – це те, що коли всі командири, західні та вітчизняні експерти кажуть про відсутність резервів і некомплект у частях, то ми всі знаємо, Завдяки кому така ситуація? Те, що зробив Зеленський, це помилка, за яку платить вся Україна. І найгірше, що це не остання його помилка. Більше того, нам треба вже зрозуміти, що те, що прийняли в Верховній Раді як закон про мобілізацію, це імітація. Вона трохи виправила ситуацію, але загалом нічого не вирішила. Більше того, там відсутня головна складова, яка була потрібна. Це частина про демобілізацію. Це про те, що все відбувалося, наприклад, як в Ізраїлі. Коли людина відслужила, віддала борг державі, її демобілізували. Прийшла наступна. Те ж саме, знову. А потім та сама перша людина, яку демобілізували, знову призвали. І вона знову служить. Але вона вже прийшла до тями, вона відновилася, вона змогла поновити свій потенціал. У нас цього не розуміють, тому що ті люди, які керують державою, ще раз кажу, вони роблять помилку за помилкою. Нам слід вести якісні, а не тільки кількісні показники ефективності роботи ТЦК. Приміром, якщо великий відсоток рекрутів певного ТЦК постійно йде в СЗЧ, або їх бригади не хочуть брати, тому що вони, м'яко кажучи, не підходять для виконання бойових завдань, або навпаки вони отримують, це інший варіант, службові нагороди. Ми бачимо, що це ефективні мобілізовані. То так треба і оцінювати таку роботу, як в першому варіанті, так і в другому. І це треба розуміти. Окрема історія – це те, що Зеленський і сьогодні не розуміє, що він діє, тому що, ну, знаєте, оце от постійне шорхання в різні боки, вони не дають результату. Він повинен вже починати, як би йому не хотілося, чесно і відверто говорити з суспільством. Пояснювати, по-перше, що скільки буде тривати війна, який потенціал, як саме він буде переходити і не тільки у військовій складовій, а й в економічній, тому що план перемоги, а для України це сьогодні план виживання, це план одночасно виконання завдань в різних сферах. В економічній, в гуманітарній, в воєнній, в інших. Але ми цього не бачимо. Більше того, Зеленський, який обіцяє от зараз показати і Байдену, і Трампу, і Камалі Харріс той план перемоги, не розуміє, що яким би він не був сьогодні, він не отримує головного – підтримки Сполучених Штатів, які зациклені зараз на своїх питаннях, а саме на виборах. І це чергова помилка Зеленського, тому що він не розуміється на процесах. Він сподівається, що, показавши цей план, він отримає допомогу від Сполучених Штатів в формі дозволу бити далекобійною американською зброєю по російській території. На жаль, ні. Будь-що, що може призвести до ескалації, до якихось впливів на виборців на цих виборах до 5 листопада буде поставлено на холд, на паузу. І це треба зрозуміти. Зеленський навіть цього не розуміє, а його оточення, мабуть, не хоче йому говорити або не знає цього теж. Це, до речі, про рівень і якості тих, хто навколо нього. Але біля нього є люди, які розуміють ситуацію. І, мабуть, саме не хочуть, щоб не засмучувати лідера, який звик або до овацій, або до гарних новин. Ще одне питання – це те, що ситуація в Сполучених Штатах зараз дуже, ну така, м'яко кажучи, неоднозначна знову. Поясню чому. 1 жовтня починається новий фінансовий рік. Ми ще не знаємо, як будуть нас фінансувати. Це окрема історія. Але зараз вже там зависло 6 мільярдів доларів для ЗСУ. І це велика проблема. А їх не встигли використати. І зараз ми бачимо, що президент Байден звертається до Конгресу, щоб йому дозволили використати ці 6 мільярдів дуже швидко, як військову допомогу до 30 вересня. Про це, до речі, писали і Reuters, і інші видання. І зазначається, що зараз робота в цьому напрямку проводиться. Але мені цікаво, а чому Зеленський весь час мовчав, чому він не звертався, чому не ініціював, чому не казав, що саме треба і як. Розумієте, коли людина сконцентрована на якісь самітах миру, які не приносять ніякого результату, то він помиляється і не концентрується на важливих речах, наприклад, на виділенні цих 6 мільярдів. І ми давно могли би вже розуміти, що ми будемо отримувати. Так, я знаю, що зараз речниця Пентагону Сабріна Сінг повідомила, що кожен день, кожен тиждень майже постійно щось виділяється Україні. Але ще раз, 6 мільярдів – це величезні гроші. Це 10% від того, що виділялося з самого початку. Тому треба розуміти, отримуємо їх чи не отримуємо, бо без цих грошей і без зброї за ці гроші, комплектуючих снарядів нам буде вкрай важко. Дивно, що ані Зеленський, ані парламент, яким керують слуги народу, і досі не опікуються цим питанням. Ну, мабуть, не до того. І останнє, що я хочу сказати. Помилки, які ми бачимо сьогодні з боку Зеленського, це історія саме не самого Зеленського. Це історія виборців, які проголосували за Зеленського. Подобається це комусь чи не подобається. І тому ті помилки, які він зробив, це помилки, на які делегували йому повноваження його виборці. Так. І ніхто інший. Відповідальність Зеленського не знімається, але не знімається відповідальність і за виборців. Наступний раз думайте, що робити. Бо Ще декілька помилок у нової влади Україна може і не пережити. Я маю на увазі ту владу, яка буде в Україні після війни. Або, наприклад, якщо хтось не в здоровому глузді захоче переобрати Зеленського, Єрмака, Татарова і інших. І останнє. З чого почали, тим і закінчимо. Залужний може комусь подобатись чи не подобатись через якісь особисті ставлення. Але його досвід, візії, стратегії та вміння мотивувати сьогодні дуже не вистачає. Більше того, про це говорять західні експерти, які саме розбираються в цьому значно краще, чим наші українські доморощені, які сидять на дивані і вважають, що вони все знають. Так, це дуже образливо до наших доморощених експертів з розумінням трохи вище плинтусу, але можна легко порівняти, яка ситуація була до зняття Залужного і після його зняття. Можна легко порівняти, що ми читали раніше в новинах, перелік звільнених територій чи втрачених. А ще я хочу сказати, що коли країну не готували до війни, готували до шашликів і не давали армії повноцінно готуватися, то Залужний зміг навіть в тих умовах підготувати армію так, щоб її не розгромили зразу. Це перше. Друге, дати відсіч. Третє, не інформував Зеленського і Офіс президента, а передислокував велику кількість військ, що допомогло відбити напад на Київ і не дати вразити ті, хто знаходився в ППДшках. Багато чого. З часом все більше і більше буде відомо. Але ще раз, порівняйте, яка ситуація була <clears throat> на фронті до зняття Залужного і після, коли було краще. Тільки одне це. Більше нічого не треба. І зразу стає зрозуміло, помилився Зеленський чи ні. Ну, коли знімав Залужного. Лише ідіот не зрозуміє, помилився чи ні. В нього є право, законне право помилятися, як і у Зеленського. Але за кожну помилку Зеленського Україна платить дуже дорогу ціну. Бажано йому більше не помилятися. У нас не так багато можливостей. Тримаємося, і все буде Україна. Па-па.